Безпрецедентні злочини, на які не реагує правоохоронна система. Зламані долі людей, за які начебто нікому відповідати. Безліч інстанцій, які мають боротися з корупцією, а замість цього борються з власним народом. Досить бути простим спостерігачем того, що відбувається. Треба діяти.
Дивіться сьогодні у Народній прокуратурі режим найбільшого сприяння
100% говорила, що банк не розпадеться.
для товстосумів.
Віддайте наші гроші!
Чому власники збанкрутілих банків катаються як сир у маслі, а їхні клієнти й досі лишаються без гроша в кишені? І чому переливання крові у банківському секторі ризикує вбити пацієнта?
Це досить дивна така ситуація, що Національний банк у нас почав заробляти вже на цьому.
А також хотіли як краще, а вийде як завжди.
Многих сейчас вызывает вопросы, да? Конкуренция, как бы, ее нет.
Чим може обернутися бажання Нацбанку ще більше контролювати процес виплат постраждалим від всеукраїнського банкопаду? Це все було схоже на аферу національного масштабу, коли після анексії Криму і розгортання бойових дій на Сході українцям почали пояснювати всі їхні біди неоголошеною війною.
Тому що політична криза, на жаль, провокує паніку на ринку.
Хто винний у крутому піке гривні, в катастрофічному зростанні цін, у безробітті та безгрошів'ї? Відповідь одна й та сама – винний агресор.
Незаконна анексія Криму, російська військова інтервенція в Донецьк і Луганськ, втрата 20% української економіки.
Та хіба лише він? Адже те, що для одних стало приводом затягти паски, для інших, схоже, сприятливим кліматом для збагачення. Судіть самі. Ось Нацбанк нібито намагається врятувати вітчизняну банківську систему від масового банкрутства. Виділяє рефінансування, себто поповнює банківські засіки коштами, необхідними для погашення кредитів та відсотків за вкладами. Утім, самі банки не квапляться розраховуватися з клієнтами. За виділені гроші вони у великих кількостях скуповують долари і вивозять їх за кордон. Наслідок – гривня разом із заощадженнями знецінюється ще більше, а самі банки масово стають неплатоспроможними. Таких наразі вже 81.
Безпідставно заблокували мої карткові рахунки. Я хожу у порваному взутті, у мене не заживають рани на ногах, у мене цукровий діабет.
Коли банк стає проблемним, туди заходить держава в особі тимчасової адміністрації, яка оцінює реальний фінансовий стан банку. Фактично проводить інвентаризацію активів та пасивів, щоб визначити найменш витратний для фонду гарантування вкладів спосіб виведення банку з ринку. Здавалося б, кредитні портфелі, цінні папери, заставне та інше майно – все це можна продати і розрахуватися з вкладниками.
Майно продається, ми вже стикалися з цим за досить заниженими цінами. Досить заниженими цінами.
Та виникає враження, що власники знають, коли в їхньому банку буде введено тимчасову адміністрацію. Тож нерідко перед самісіньким її запровадженням банки позбуваються найцінніших активів. Такі дії правоохоронці кваліфікують як розкрадання в особливо великих розмірах.
Управління зв'язків із громадськістю та ЗМІ Генеральної прокуратури України, 1 червня 2016 року. Група підприємств з ознаками фіктивності безпідставно на основі підроблених документів отримала кредити в ПАТ КБ «Хрещатик» на суму понад 40 мільйонів доларів США. Прес-центр Служби безпеки України, 15 червня 2016 року. Співробітники Служби безпеки України викрили колишнього топ-менеджера банку «Київська Русь» на розкраданні 44 мільйонів доларів США. Прес-служба прокуратури міста Києва, 12 серпня 2016 року. Повідомлено про підозру колишньому голові правління ПАТ «Банк Михайлівський» за фактом розкрадання 870 мільйонів гривень банківських коштів.
Вкладникам Михайлівського, які постраждали від дій керівництва банку, вдалося докричатися навіть до президента.
Я знаю про проблеми вкладників банка Михайлівський. Позиція перша. Ці гроші були вкрадені злочинцями, і я взяв слідство під свій особистий контроль. Голова банку заарештований, буде засуджений, гроші вкрадені будуть знайдені.
Та поки вкрадені гроші та осіб, які їх поцупили, лише шукають, для вкладників розпочинаються місяці тривалих бюрократичних поневірянь у чергах. Одна з найдовших – до фонду гарантування вкладів.
Фонд гарантування вкладів фізичних осіб – державна установа, що виводить з ринку неплатоспроможні банки та компенсує вкладникам втрачені кошти до 200 тисяч гривень. Незалежний орган, що не має на меті отримання прибутку. Посаду директора фонду з 2014 року обіймає Костянтин Ворушилін.
Максимум, на що можуть розраховувати потерпілі від фонду гарантування вкладів – компенсація до 200 тисяч гривень. Хто ж відніс у банк більше, за тих держава не відповідає. Таким, як свідчить загальна практика, на відшкодування можна не розраховувати.
Активів цих банків, в яких введена тимчасова адміністрація, не вистачає для повернення коштів навіть от цієї гарантованої суми 200 тисяч гривень.
Чому це так, а не інакше? Чи винні в цьому одні лише банкіри-шахраї? Чи все робить НБУ та Фонд гарантування вкладів, щоб вкладники не блокували вулиці, а гроші працювали на економіку? І хто хоче монополізувати непрозорий та корумпований розпродаж банківського майна? Дивіться далі в Народній прокуратурі.
Оце банкомат, тут дежурка, отам рядом були охрана, оце тут о дівчата, це замісник філії було, яка 100% говорила, що банк не розпадеться.
Одразу після перемоги Революції Гідності його банк рухнув немов картковий будиночок. Тепер щочетверга Олександр стоїть під стінами Національного банку. Пенсіонер – активний учасник кожного пікету, який проводять вкладники.
Біля національного ми з плакатами стояли, з отакими і проче. Потім ми виготовили різні флаги під різними цвітами. І тут уже пішли ми, як говориться, на банк.
10 років чоловік відкладав пенсію, щоб назбирати на окреме житло своєму синові.
Ну, фонд гарантований мені 200 тисяч. Отшкодували, а вся остальна сума зависла, причому прилична сума. П'яту часть. Тільки відшкодували п'яту частину тих грошей.
Решта грошей, розповідає Олександр, безслідно зникла. Про них лише нагадує депозитний договір Форумбанку.
Вони говорили, та це ми майно продаємо, потім перевели мене у четверту групу, коли це продасться, ми ще з фондом трошки будемо розчитуватися, потім... Як це розчитуватися? Де ділись гроші?
Розрахунки з клієнтами – загальна проблема для фонду гарантування вкладів. Проаналізувавши оприлюднену фондом інформацію та отримані відповіді на наші численні запити, маємо такі результати.
Дельтабанк. Коштів фізосіб було 31 мільярд 300 мільйонів гривень. Сума, яку відшкодував фонд гарантування вкладів – 15,5 мільярдів. Збираються виплатити тим, хто мав заощадження понад 200 тисяч – 8 мільярдів 800 мільйонів. Проста арифметика, і маємо 7 мільярдів незадоволених вимог. Надрабанк. У цей банк клієнти поклали 5 мільярдів 200 мільйонів гривень. Фонд відшкодував 3 мільярди 600 мільйонів та мільярд 300 мільйонів збирається. Близько 300 мільйонів зависло у повітрі. Софійський. Сума клієнтських коштів 305 мільйонів. Було відшкодовано 23 мільйони 300 тисяч. Ще 137 мільйонів збираються повернути. Решта, понад 140 мільйонів, лишаються невідшкодованими. VAB Банк. Кошти фізичних осіб 10 мільярдів. Фонд відшкодував 6 мільярдів 600 мільйонів. 2 мільярди 700 мільйонів збираються повернути. Залишок 700 мільйонів.
За повідомленнями ЗМІ, фонд сплатив там близько 2,5 мільярдів гривень тільки відсотків. Замість того, щоб сплачувати вкладникам ці кошти, він сплачує ці кошти Національному банку. Ну, це досить дивна така ситуація, що Національний банк у нас почав заробляти вже на цьому.
Та чи варто цьому дивуватися? Адже після того, як власники комерційних банків за мовчазної згоди Банку Національного вже вивели найцінніші активи за кордон, починається чи не найцікавіше – продаж тих активів, що залишилися.
Очень много есть нареканий, во-первых, к объемам продаж, то есть что общие продажи залогового имущества крайне малы, их совершенно недостаточно для выплат вкладчикам. То есть без вливания государства наши вкладчики бы сейчас стояли в очередях и долго бы ждали своих выплат.
Та окрім мізерних обсягів продажів активів, експерти нарікають і на їхню низьку якість. Видані банком кредити, за словами Юлії Берещенко, здебільшого мали фейкові застави. Скоріше за все, тому що кредити були виділені структурам, наближеним до акціонерів.
По нашим оценкам, только 1/3 кредитов в фонде вообще когда-либо имела рыночный залог. И чем больше размер кредита, тем меньше вероятность о том, что он брался вообще для того, чтобы его возвращать изначально, и по ним были рыночные залоги.
Крім цього, сам процес продажу активів через аукціон у Юлії Берещенко викликає багато запитань.
То видео, которое нам прислали, оно показывало о том, что человек сидит за своим компьютером, он делает ставки, повышает ставки во время аукциона, и после какой-то ставки у него перестает работать кнопка «Сделать следующую ставку». То есть ему не дают дальше повышать цену в этом аукционе.
Утім, відео нам у фонді не надали, як і контакти самого автора, мовляв, дані у правоохоронних органах. Натомість маємо інший випадок дивного аукціону, який проводив 6 разів державний майданчик «Сетам».
Учасники торгуються, визначається переможець. 21 червня торги закінчилися. Відповідно, 21 червня було встановлено переможця. Через 9 днів виконавча дирекція фонду гарантування ухвалює рішення про припинення торгів. На жаль, тексту цього немає, незрозуміло, з яких причин. Чому дирекція фонду гарантування передумала продавати об'єкт конкретному покупцеві? Покупець теоретично міг вже встигнути навіть оплатити його.
А ось експерт розповідає про перевірену роками схему продажу банківського майна на аукціоні.
Як це робиться, як це робилось завжди. Тобто є певний об'єкт, він, наприклад, стоїть 100 гривень. Ну, 100 гривень. Виходить особа, яка ставить 101 гривню, і інша особа відразу ставить мільйон. Менше, ніж мільйон, вже інша особа поставити не може. Оця особа, яка поставила мільйон, відмовляється, і виграш надається особа, яка поставила 101 гривню.
В одному зі своїх розслідувань Народна прокуратура розповідала про дивний аукціон, на якому розпродали квартири в центрі Києва по ціні 1 гривня за штуку. Квартири, до речі, були в заставі збанкрутілого банку «Київ».
Учасник під номером 2 запропонував ціну 1 гривня. Переможець аукціону учасник під номером 2, який запропонував ціну 1 гривня.
Отже, маємо розкрадання банківських активів, кредити з роздутою заставою, продаж майна на аукціонах з явними зловживаннями та, врешті-решт, зниклі гроші вкладників. З 4 банків приблизно 8,5 мільярдів. Це чверть статутного капіталу Державного Ощадбанку. У травні 2016-го в мережі був оприлюднений лист Національного банку України до Міністерств фінансів та економічного розвитку стосовно реалізації активів неплатоспроможних банків. У листі регулятор просить посилити свою присутність у фонді гарантування та пропонує зменшити кількість торговельних майданчиків, які продають майно банків.
Національний банк України щодо реалізації активів неплатоспроможних банків. Надання права представникам Міністерства фінансів та Національного банку України приймати участь у засіданнях виконавчої дирекції Фонду гарантування вкладів фізичних осіб з правом дорадчого голосу. Запровадження централізованої процедури реалізації Фондом гарантування вкладів фізичних осіб майна та активів неплатоспроможних банків із залученням не більше трьох електронних майданчиків, в тому числі іноземних.
Тобто на законодавчому рівні вирішили закріпити лише три майданчики для продажу банківських активів. Три з 32, що діють на цьому ринку зараз. Один з учасників, що майже гарантовано лишиться на ринку, державне підприємство «Сетам». Хто ж стане тими самими двома іноземними щасливчиками? За кілька тижнів після того самого листа з НБУ щодо зменшення кількості майданчиків було зареєстровано одразу дві компанії, що мають американське коріння та спеціалізуються саме на продажу банківських активів. Спочатку Debtex Україна, а невдовзі й First Financial Networks Ukraine, обидві з іноземним капіталом Сполучених Штатів.
Якщо фонд гарантування дійсно акредитує ці майданчики в якості організаторів торгів для активів фонду гарантування, це буде надзвичайно потужним та гарним сигналом, бо ці майданчики, вони працювали в усьому світі, в тому числі і у країнах, що розвиваються.
Цікаво, що про Україну на сайті обох компаній ані слова. Подивимося на ці дві дочки. Як директора Debtex Україна має Олександра Терещенка. Він партнер юридичної компанії «Екво». В іншій компанії First Financial Networks Ukraine за керівника Богдан Дмуховський, який за дивним збігом обставин теж є партнером тієї ж юрфірми «Екво». Чи ж не дивний збіг? Дві конкуруючі компанії реєструються майже одночасно, беруть директорів колег, а потім ще й звільняють їх з проміжком в один день. Терещенко і Дмуховський, до речі, разом працювали ще над одним проєктом. Допомагали групі UBG викуповувати у фонду гарантування вкладів РВС Банк. Засновник групи UBG – народний депутат Руслан Демчак від блоку Петра Порошенка. Також він заступник голови парламентського комітету з питань фінансової політики і банківської діяльності. А саму юридичну фірму, де працюють правники Терещенко і Дмуховський, ЗМІ пов'язують із заступником голови адміністрації президента Олексієм Філатовим.
Если активы продает там три площадки, ну, одна государственная, две, вот недавно аккредитовались американские, у нас две площадки, Происхождение которых там многих сейчас вызывает вопросы, да, конкуренция, как бы ее нет.
Тобто завести свої компанії під виглядом міжнародних якихось компаній, через які продавати. Однак ця корупційна система нікуди не зникне, якщо не змінити саму суть і порядок реалізації цього майна.
Що ми маємо насправді? Ми маємо виписані під конкретних осіб кваліфікаційні вимоги, які відсікають всіх інших учасників, і монополізацію ринку двома-трьома компаніями наперед визначеними вже. Виписані тендерні умови кваліфікаційно відповідають трьом компаніям.
За майже 3 тижні нам не вдалося зустрітися з ініціатором описаних змін. Прес-служба НБУ просто відмовила у зустрічі з директором департаменту банківського нагляду Катериною Рожковою. Саме вона підписала той лист до Міністерства фінансів. Зрозуміло, що після отримання інформаційних запитів від Народної прокуратури їм було відомо, про що піде мова.
Хотів запитати у вас ось цей документ, чи ви його підписували?
Вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка, прес-служба зістикує вас обов'язково.
Ні, вони кажуть, що нема найближчого місяця. Нема такої можливості, правда. Ну, хотів вас запитати просто, чи це ваш підпис?
Вони знайдуть. Вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка, давайте домовимося з вами.
Ну, подивіться на документ, якщо є така можливість.
Леонід Музикус вас зістикує. Гарного дня.
Добре, я йому позвоню. Дякую.
График забит, даже если где-то 15 минут вырвать, то в последний момент, к сожалению, час
Пані Катерина чітко сказала, щоб я звертався до вас і ви знайдете час. Вона мені так сказала на камеру.
в ближайшее время нет. Я вижу ее расписание. Ну, опять же, да, то есть даже если мы договоримся вдруг, найдем 15 минут, а потом, кажется, важная встреча появится, и там это будет отменено, но будет некрасиво, правильно?
Наступного дня пані Рожкова через цей вхід у Нацбанку вже не заходила. Можливо, заступниця Гонтаревої стидається за свій підпис. Та врешті у відомстві все ж таки підтвердили, що лист справжній.
Якщо фонд гарантування зберігатиме той темп реалізації, який є зараз, то всі активи під його керуванням він продасть десь років через 50. Якщо фонд гарантування дійсно акредитує ці майданчики в якості організаторів торгів для активів фонду гарантування, це буде надзвичайно потужним та гарним сигналом, бо ці майданчики, вони працювали в усьому світі, в тому числі і у країнах, що розвиваються.
Проблема активів збанкрутілих банків вже стала загальнонаціональною. Агресивна зачистка банківського сектору від непотрібних гравців поки що лише негативно відбилася на населенні. Одні втрачають свої заощадження, інші страждають від вимивання бюджетних коштів. За даними Фонду гарантування вкладів, у правоохоронців лежить 386 заяв стосовно власників та керівників шести десятків банків, що виводять з ринку на суму понад 178 мільярдів гривень. Багатомільярдний ринок торгівлі банківськими активами мав би забезпечити повне повернення вкладів, натомість служить для збагачення самих банкірів-шахраїв та пов'язаних з ними ділків.